Знаєте, ми так прийшли трошки раніше, щоб трошки приготуватися. І зайшовши сюди, група тренувалася. І я так зайшов сюди, знаєте, зайшов у своє. І зразу зрозумів, і зразу спомнив Давида, який казав, що я прийду в Дом Божий. Для Давида це було, знаєте, дуже важно. Це ми знаємо, хто читав Слово Боже, це був цар, в нього були прислуга, в нього були багато війська. Але втіху знаходив він тільки в Ісусі Христі, в Богі. Він тоді в Богі знаходив утішення. І він казав, тільки в Богі заспокоюйся, душа моя. І от я зайшов сюди, так подивився і успокоївся. І успокоївся дійсно, бо, знаєте, ми сьогодні зібралися в цьому залі, колись ми збиралися трошки в другому залі. Суть служіння Богу не в залах. Суть служіння в тому Богу, щоб ми відкрили своє серце до слухання Слова Божого, щоб наше серце було відкрито, щоб наше ухо було відкрито, щоб ми, знаєте, впитували це як губка. Є дуже сьогодні багато благословених братів, які прийшли, принесли вам піщу живу, щось пережите. Знаєте, це не щось таке десь там з інтернету, це не щось десь, а це пережите. Кожен тут сидячий, хто зустрівся з Ісусом, кожен щось пережив. І тому, друзі, я вийшов дуже коротенько, одну буквально думку, і ми совершимо служіння пожертвування. Знаєте, коротенька така думка. Є Бог і є ми. І якщо є Бог, то де ми? Якщо ми сьогодні, дорога церква, ми сьогодні віримо в Ісуса Христа, то де сьогодні наше серце? Слово Боже нам говорить, що де наше серце, там будуть і наші думки. Де наше серце, там, знаєте, будуть і наші фінанси. Де наше серце, там будуть і наші слова. В чому ми перебуваємо, друзі, те з нас і виходить. Я, знаєте, ми на цьому тижні служили на одному з напрямків тут на Запорізькому з військовими. І, знаєте, сьогодні дійсно віддати треба велику шану тим хлопцям, тим чоловікам і жінкам, тим найкращим синам нашої країни, які боронять сьогодні наш напрямок для того, щоб ми сьогодні з вами прийшли і звершили це прекрасне служіння. Ми ще будемо мати молитву за військових, але знаєте, я так собі думаю, Бог зробив все для того, щоб сьогодні людина прийшла і прославила Його святе ім'я. Щоб сьогодні людина прийшла і отримала той спокій. Який той спокій? Той спокій внутрішній, якому дає Бог дає кожному з нас. І знаєте, якщо ми сьогодні увірили в Ісуса, якщо ми сьогодні увірили в нашого Господа, то де сьогодні ми? Де сьогодні наше серце? Де сьогодні наша хвала Богу? Де сьогодні наша жертва Богу? Де сьогодні те, що Бог хоче від нас?
Знаєте, в Старому Заповіті ми читали, як Богу приносили жертви. Ті жертви, вони були мертві, сходив вогонь з неба, він приймав ту жертву, і Бог так славився. Сьогодні не треба приносити жертву, не треба приносити горлиць, не треба приносити баранів. Сьогодні треба принести своє серце. Сьогодні принести свої уста, сьогодні принести, знаєте, свої фінанси, сьогодні принести все те, що Бог дав нам на цій землі, чим ми користуємося. І в Слові Божому до римлян написані такі слова з першого вірша. Тож благаю вас, брати, я думаю, і сестри також, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля добра, приємна і досконала. Кажу кожному з вас через дану мені благодать не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени не однакові виконують дії. Так само, хоч і нас багато, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Таке місце, знаєте, Писання, яке дуже добре показує наше служіння Господу. Що сьогодні наше служіння – це принести жертву Ісусу Христу. Те, що в нашому серці, те, що в нашому розумі. Якщо ми правильно пізнали Ісуса Христа, якщо ми, знаєте, полюбили всім Його своїм серцем, ми сьогодні не зможемо мовчати. Ми сьогодні будемо ділитися. Ми сьогодні будемо ділитися, щоб Царство Боже, воно поширювалося. Для цього всього, звісно, нам потрібно багато всього. Як уже казала сестра на початку, і вона трошки мене випередила, я хотів саме це сказати. Сьогодні церква наша, вона, знаєте, ну не гоже як би себе хвалить, але я сьогодні хвалюся іменем Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо безліч служінь різних напрямків, від палаточного служіння людям на вулиці до кормління бездомних людей, до служіння військовим, також служіння людям по тюрмах. І все це не із-за того, що це ми такі добрі. Це все не із-за того, що це ми хочемо цього. Знаєте, Бог дав нам нове серце. Бог дав нам, оновив наш новий розум. І я в своєму житті, коли ще не знав Господа, я говорив, що я ніколи не буду монахом. Знаєте, мені коли проповідував про Христа, розказував, що треба прийти до церкви, я казав, я монахом не буду. І слава Богу, сьогодні, знаєте, У мене не, я не в релігійності сьогодні, я сьогодні в живій вірі. Я люблю живого Бога і сьогодні хочу ділитися Його таким святим, прекрасним словом, яке Він для нас залишив в цій святій книзі Біблії. Тому ми звершимо це служіння, пожертвування, ми принесемо, знаєте, своє те, що для нас дуже дорого. І також це буде і ця жертва, вона буде і дорога в очах Божих, якщо це буде від серця. Не обов'язково це сума, а, знаєте, щоб це було від серця, щоб це нам щось стоїло. Можливо, це навіть не буде визначатися в фінансах. Можливо, це буде молитва за ближнього, можливо, це буде благословіння для когось. Тому звершимо цю молитву, хай нас Бог благословить.